Які є юридичні важелі для визнання російського диктатора нелегітимним? Чи були у світі такі прецеденти? Розпитаємо про це Романа Єделєва, юриста-міжнародника. Він з нами на зв'язку. Пане Романе, вітаю вас. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, ми з вами буквально розмовляємо, я так розумію, за кілька годин до так званої інаугурації диктатора Путіна. А для початку хочу вас запитати, що зміниться для Росії від сьогодні?
Ну, якщо давати коротку і чесну відповідь, то нічого. Так, російське законодавство визначає ці вибори як проведені. В 2000 році, в 2020 році були внесені зміни в Конституцію Російської Федерації, які дозволили Путіну обиратися на черговий строк. Тобто для Росії не зміниться нічого. Ми ще раз можемо ось побачити цю різницю між правом і законом. Так, от в Російській Федерації є таке явище, як верховенство закону, і Путін, тут треба це визнавати, діє відповідно до закону, прийнятого в Російській Федерації. Те, що цей закон не має нічого спільного з правом, і от в цій державі немає верховенства права, це проблема для цивілізованого світу, але не проблема так для тих держав, які, в принципі, йдуть тим самим шляхом, говорячи, що вільні вибори не потрібні, потрібне чітке слідування букві закону. От Російська Федерація ще раз підтверджує, що вона знаходиться саме в тому клубі, і я не бачу чогось, що от може прямо змінити чи позицію Російської Федерації, чи дії Путіна на посаді президента Російської Федерації. Так, Путін залишається главою держави. От якщо ми говоримо саме з точки зору міжнародного права, так, то немає різниці, як називається ця посада. Немає різниці, на жаль, чи були вибори демократичними, чи ні, чи проводилися вони у відповідності до процедур, визначених у законодавстві, чи ні. Для міжнародного права найголовніше те, що Путін фактично є главою держави і може діяти від імені і Російської Федерації, і всіх громадян Російської Федерації.
Ну, і саме з цим пов'язана позиція США, яку вони нещодавно озвучили, про те, що вибори вони не визнають демократичними, але Путін залишається Главою чи лідером, як вони сказали правильно?
Ну, мені здається, що позиція Сполучених Штатів Америки, вона доволі виважена, тому що ми маємо казати на чорне-чорне, на біле-біле.
Угу. Угу.
Так, Путін глава держави. Якщо ми починаємо, там, знаєте, змінювати терміни, то це абсолютно не проблема. Так, просто що в світі ж доволі багато держав, лідери яких не обираються на демократичних виборах. Так? І тоді нам потрібно дивитися от по кожній державі, чи відповідає це законодавству тієї держави, чи забезпечувалися права опозиції, чи ні. Світ цього робити не буде. Так, от ми це робимо щодо Російської Федерації, тому що ми знаходимося у стані війни з Російською Федерацією. Нас це цікавить, ми розуміємо контекст, ми непогано орієнтуємося в російській політиці. Мені здається, значно краще, ніж громадяни Російської Федерації так орієнтуються в російській політиці. І тому от для нас важливо, що ми не вживаємо термін «президент» до Путіна. Це правильно, але ж, давайте чесно, там навіть не треба йти далі там, середньоазійських держав, так, де ми вживаємо термін «президент» до людей, які так само були обрані на недемократичних виборах. І це також нормально, бо ми не розбираємося у аспектах внутрішньої політики тих держав. От так само Україна навряд чи може вимагати від держав, які безпосередньо не беруть участь у цій війні, настільки детально і настільки тонко розбиратися в тому, чи є Путін президентом, чи щодо Путіна треба вживати якийсь інший термін. Так, от цей підхід, що глава держави, так, head of state, така максима, яка існує в сучасному міжнародному праві, вона вирішує абсолютно всі проблеми, тому, мені здається, доцільно використовувати саме її. Путін – глава Російської Федерації. Ну, можна застосовувати правитель, можна застосовувати лідер, так, тут немає великої різниці. Справді, це слово «президент», де ми бачимо, знаєте, якусь ідею демократичності. Ну, як ми можемо цей термін до Путіна застосовувати? Але от що важливо, шановні колеги, ну це ж змінюється не від сьогоднішньої інавгурації, так? Навіть якщо там подивитися, що Путін при владі вже 25-й рік, що Путін змінив Конституцію, ні. Легітимність Путіна була підірвана в 2014 році актом агресії проти України. Легітимність Путіна далі була підірвана повномасштабним вторгненням. Легітимність Путіна значно більше підірвана ордером на арешт Міжнародного кримінального суду, так, ніж тим, що він проводить недемократичні вибори. Тому ми маємо ставитися до цього спокійно. Знаєте, що може змінитися для Російської Федерації? Будемо сподіватися, менше буде ось цих от публічних виступів Путіна, так званих програмних, тому що здебільшого вони порожні, так, і там немає абсолютно ніяких, принаймні, справжніх тез. Але інколи так він в цих промовах демонструє звернення і робить звернення до інших держав. І от ці інші держави інколи, знаєте, починають інакше ставитися до Російської Федерації, до нашого конфлікту, починають знову боятися Російську Федерацію, так, коли Путін їм погрожує. От якщо таких виступів стане менше, чудово. Сьогоднішній переживемо, далі буде, сподіваюся, легше в цьому плані.
Пане Романе, ще 18 квітня Парламентська асамблея Ради Європи, а 25-го Європарламент за тиждень ухвалили резолюцію, і в них вони рекомендували не визнавати легітимність виборів Росії, ну а відтак легітимність Путіна як президента. Ну, але 9 годин тому Reuters з посиланням, ну, процитую, на джерела з європейської та французької дипломатії повідомило агентство, що так звану інавгурацію Путіна відвідають 7 європейських дипломатів, серед них посол Франції. Ну, звісно, резолюції не закони, вони мають рекомендаційний характер. Утім, як би ви могли оцінити факт присутності 7 представників країн ЄС на інавгурації, ну і можливі політичні або навіть правові наслідки такої присутності?
Резолюції парламентських органів міжнародних організацій дуже важливі, тому що до парламентських органів входять особи, які були обрані на прямих виборах. Так, в ПАРЄ це просто депутати парламентів держав-членів Ради Європи. В Європарламент обираються особи на основі прямих виборів. Так, тобто всі громадяни Європейського Союзу обирають своїх представників. І тому ось ці резолюції, вони показують суспільну думку, яка є на європейському континенті. І чудово, що ця суспільна думка чітко демонструє несприйняття Путіна як легітимно обраного президента Російської Федерації. Чи можуть бути юридичні наслідки від того, що представники держав-членів ЄС підуть на інавгурацію? Ні, не буде таких юридичних наслідків. Європарламент, так, він, наприклад, закликав присоромити, так би мовити, Угорщину за те, що угорський лідер привітав Путіна з обранням, так, на посаду президента.
Угу.
Але Розумієте, тут проблема в тому, що коли це одна держава-член Європейського Союзу, то це невелика проблема, так? А коли таких держав вже 7, це демонструє певним чином не те, що розходження у позиції, але відсутність <clears throat> єдиного підходу до певної проблеми. Чи для нас це проблема? Абсолютно ні. Так, ми знаємо, що Франція зараз є таким локомотивом підтримки України. Президент Макрон виступає із заявами про те, що, можливо, їм доведеться надсилати військових в Україну. От Франція, вона діє в таких умовах стратегічної невизначеності, так, де з одного боку французький лідер говорить, що ми можемо вчиняти дії, які змінять хід війни в Україні, так, і приймати такі жорсткі рішення. Але з іншого боку, Франція запрошує представників Російської Федерації на святкування подій, пов'язаних з Другою світовою, ну не святкування, відзначення подій, пов'язаних з Другою світовою війною. І отут посол Франції піде на інавгурацію. Тобто Франція з одного боку говорить, що все може дуже швидко змінитися, і ми готові приймати такі рішення. А з іншого боку, Франція говорить, що все ж таки ви велика, суверенна, незалежна держава, так, і хочемо продовжувати мати з вами дипломатичні відносини.
Фактично ви окреслюєте дві царини.
Бачите, не розривати.
Власне, є право і є політика. Ну.
Тут, розумієте, вони не окремі. От ми їх не маємо розривати. Права тут насправді дуже-дуже мало. Так, право от має місце, коли ми говоримо про ордер Міжнародного кримінального суду.
Угу.
Так, якщо Путін приїде у Францію, Путіна заарештують і передадуть в Гаагу.
Угу.
Оце буде право.
Пане Романе, я, на жаль, змушений сказати, що у нас час вичерпано. Я би продовжував розмову, але мені просто вухо вже <laughs> кричать криком. Я вам дуже дякую за коментар. За можливості бажаю вам гарного дня.
Дякую.
Це Роман Єделєв, юрист, міжнародник, був у нас на зв'язку. Дякую вам дуже. На все добре.
На все.